В такому побожному місці отець Артур готує до служби.
Да, головне, що потім не злетіло.
Наша група пішла в пішу подорож на водоспад. Ми його проплили ввечері, але він тоді був нецікавий, бо він був освітлений. І Дністер. Дорогою стоять такі альтанки, туалети. Ось хтось приїхав на мотоцикл. Ми йдемо в напрямку водоспаду Дівочі сльози. Іж планета 5. Ну, далі вже дорога йде для таких джиповатих машин. Дійшли ми до печери монаха. Ось тут зробили такий стенд. Дуже гарно все поробили. Є хрест вдалечині. Пробуємо пробратися на водоспад. До печери монаха дорога ще така, а тут вже починається багно. Струмочки течуть згори. Ну, колись давно трактори тут їздили. Наша група вертається. Не дійшли ми до водоспаду, тому що дорога дуже заросла.
Звертаємося до сільської голови і місцевої громади.
<laughs>
Ми, паломники, заохочуємо вас зробити стежечку.
Паломник, турист.
Ай.
Наступного разу припливемо, приїдемо. Чекаємо. Прошу поінформувати. З найкращими побажаннями, брата.
Тебе талант, а ну покажи ножку. Вау! Можна було босяком йти.
Ну ти вмієш, вмієш, пойдеш.
У вас чисті?
Добре.
Дивіться, а ця чиста, а та ні.
Помився вже вдома. На початок шкільного року.
О, тут ступеньки.
Що, лічина?
Це максимум?
Тобто реально тут і жив в цій печері монах.
Пам'ять монаху, який молився та допомагав ближнім. Спаси і сохрани, Господи, люди.
Ой, тут скользко?
Да.
Ладно.
Ай, крапива.
А це десь всередину тепер треба йти. Я трошки тут встану теж.
Там якісь помощники треба
Ну, Саш, я пройду.
О, отець, у вас камера. Зніміть, що там всередині.
Падаю!
Чекайте, мені треба принаймні трошки дійти.
Ну, в баню все.
О, вже один є.
Комарку нашов.
Уже монах є. Новий житель цієї печери.
Вова комарку собі знайшов.
Ой, там нічого поганого.
А там всередині щось є чи просто дирка?
Зараз подивимося.
Там палка є.
Так, ти
Я сумніваюся, що він прям тут жив.
Ви прям туди полізете?
Чіпляємося за гілочки.
А, це слабенько.
Да, там палка.
Я побігу прям.
Там є печера, можна зайти.
А можна я залізу туди, отець?
Ні.
Я хочу туди залізти.
Ну ти хоти.
Питання залізти то не проблема, питання вилізти.
А потім як вилізти?
А, точно.
У мене такі скали.
Залізь, залізь.
Може, там з другої сторони десь є вхід. Але там є таке розширення.
Угу.
Зараз ще.
Тобто це печера монаха, як би там не звав.
Ну все, я тут жить буду, я не спущусь.
Точно це?
Ну там вверх нічого нема, там стежка закінчилась, там починається струмок і болото.
Обережно.
Так, увага, дивіться, техніка спуску.
Да. То ми по траві зліва йдіть від цього.
Зліва? Так, а право.
Так. Не справа, зліва. Бо на фотографіях є так, що є більший вхід. Зліва.
А там взагалі не пройдеш?
Тримайтеся за цей. Вони будуть на дронах вам присилати їжу. Давай, Саш, ти тримайся за це. Саш, тримайся за. А ну, Вовка, поможи, може.
Так, так.
Ти страхуй. Треба, Саша, зняти ці ж. Зніми, зніми.
Можна. Але потім буде воно в грязі буде тяжче.
Ну нічого, помиється. У нас є вода тут.
Ні, є тяжче, вона буде нога.
Зараз воно і так брудна в неї.
Майнкрафт чекає.
Ви так думаєте?
Майнкрафт весь квадратний, а нас все.
Все круто.
Дивилися фільм Джуманджі?
Я обидва дивився.
О, то от ми.
Майже те саме.
Ми в Джуманджі. Так.
Все, ми виграли. Всі живі.
Цей етап ми пройшли.
Природній відбір.
У нас або вода під нами пливе, або земля хитається.
Що зробити такого?
Хлопці, ловіть там.
Вова, давайте високий.
National Geographic.
Яка рапуська.
О, може те, що типа я йду вперед по цьому дереву. Прям конкретне
Прям конкретно йду.
Ні, краще так не роби.
Прям конкретно йду.
Ні, краще так не роби.
випробування на.
Крупно.
Ну це воно все добре, тільки твого обличчя і так не видно.
Ну, слава Богу.
А нічого, спокійно.
Давай.
Все, іду назад.
Добре, тепер саме.
Удачі. Ловіть.
Тепер.
А пригнути ще.
Осторожно. Ой, я.
Тоже хочеш туди?
Я? Ви що? Я зараз стану і получу зразу.
Ти впевнений, що ти хочеш?
Кого за ножички будуть тримати такі?
Ви знімали відео?
Да.
Да.
О, добре.
Да-да-да.
А може.
Всі чекаємо фільму.
Там такий фільм буде.
Ого, фільму. Декілька днів. Буде
Ні, фільм буде аж в вересні, бо.
Аж в вересні?
Да.
А що так?
Тому що пізніше ми їдемо з дітьми, пізніше ми їдемо з дорослими.
Ви ще все на закордоння.
Точно ж.
А з дорослими куди ви?
Ви ще подорожувати
Дякую.
Ще не знаю куди.
будете.
А кудись хочете поїхати ще?
Да? Юля знайшла транспорт.
Так. А ще прикріплювач для пляшки в ручних умовах.
А ну.
Зручно.
Патент можна.
Ну то мотоцикл знайшов.
Але двох.
Може, його спеціально тут залишили, будемо вилізати до тої печери монаха.
Хто його бере? На яку байдарку?
Давайте станьте біля нього, фотку зробимо з таким корчем.
Може, монах на цьому мотоциклі їздив?
Правда, фотку будемо робити?
Та що?
Біля цього драндулета?
Ні, на цьому мотоциклі їздив монах, який тут жив.
А, ну, спустився, сів і поїхав.
Чоловік.
Да.
Гарно він жив.
Ля-ля-ля-ля.
Ладно, фотка майже зроблена.
Все, йдемо.
Мені я щось, коротше, дуже.
Треба якусь воду нам.
Не дійшли ми до водоспаду Дівочі сльози, дійшли тільки до печери Відлюдника. Але дорогою до цієї печери є такі альтанки, є також туалет, є зроблені місця для відпочинку. Навіть можна заїхати автомобілем.
Ось, наприклад, в цьому місці дуже гарне. Можна відпочити, заїхати без проблем машиною. Наша група йде дорогою. Вверх повертає дорога до села, а ми будемо йти далі вздовж річки. Село Незвисько 5,7 кілометрів зеленим шляхом. Зазначені шляхи. Дівочі сльози, водоспад 1,5 кілометра не дійшли ми. Можна дійти тільки до печери Відлюдника. 900 метрів нам забракло до водоспаду по навігатору. І йдемо до нашого табору, повертаємося. Ось і повернулися ми в наш табір. Були ми там тій стороні. Вверх по течії Дністра. Народ пішов мити ноги після подорожі. І зараз будемо відпочивати. Рушаємо завтра зранку.
Оператору гарний кусочок кавуна. Ням-ням-ням.
Це мужичок.
Нічне миття посуду.
Ще нову воду треба.
Після вогнища, картоплі.